Привіт усім! Сьогодні ми з вами будемо готувати ідеальний кекс, який може позмагатися з будь-яким тортом. Кекс – не така вже й святкова їжа, але це справжня радість на кожен день. Ми знайшли рецепт, який визнали найкращим шеф-кондитери кількох петербурзьких ресторанів. Це базовий рецепт ідеального кексу, який ви зможете доповнювати будь-якими начинками, свіжими ягодами, горіхами, ізюмом або цукатами. Отже, починаємо з інгредієнтів. Нам знадобиться чотириста грамів борошна, дев'ять грамів розпушувача, триста п'ятдесят грамів цукру, один пакетик ванильного цукру, сто п'ятдесят грамів вершкового масла, сім яєць і триста грамів жирних вершків з тридцятьма трьома відсотками жирності. Якщо ви ніколи не пекли з вершками, то обов'язково спробуйте, саме вони роблять кекс особливо повітряним і не сухим. Тепер давайте перейдемо до підготовки інгредієнтів. Спочатку у миску додаємо всі сухі компоненти – борошно, розпушувач, цукор і ванильний цукор, і добре перемішуємо до однорідності. Після цього тонкою струйкою додаємо вершки і ретельно перемішуємо, щоб не було грудочок. Найкраще використовувати для цього блендер, адже він насичить тісто киснем і допоможе утворити маленькі бульбашки, що зробить кекс повітряним. На заключному етапі додаємо до тіста яйця, одне за одним, та ретельно вимішуємо. Форма для випікання повинна бути добре змащена маслом, щоб кекс не прилипав. Далі вилиємо тісто у підготовлену форму. Випікаємо при температурі ста вісімдесяти градусів протягом однієї години. Готовність кексу перевіряйте зубочисткою, якщо вона виходить сухою, без залишків тіста, значить кекс готовий. Ідеально підходять круглі форми з отвором всередині, адже така конструкція дозволяє кексу добре пропектися як зовні, так і зсередини. Дякую, що були з нами. Якщо сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, а також залишайте коментарі. До нових зустрічей і смачного вам!